Сьогодні на огляді Bolt. Сьогодні у нас на огляді Chevrolet Bolt 2022 року, який ми привезли для нашої клієнтки. Даний автомобіль ми підібрали, перевірили, виграли, доставили та відремонтували. Пройдемось по пошкодженням. У даного автомобіля були незначні пошкодження по задній частині, як всі в принципі і полюбляють. Значить, замінили задній бампер, замінили кришку багажника і її взяли в колір. У клієнтки була така ідея, фантазія, бажання, щоб автомобіль взагалі був не фарбований. Тому мрії збуваються. Далі перейдемо до багажнику. Цей багажник поміщає в собі 473 літри. Він має двойне дно, як ви можете бачити. Якщо його розкласти, то сюди може, в принципі, 1600 літрів влізти. Тобто це десь, можливо, якийсь холодильник навіть влізе. І цікаве те, що клієнтка зараз займається ремонтом в квартирі, і вона сказала, що вона вже дуже багато перевезла техніки. Тому дуже зручно. Що можу сказати, знаходжусь на задньому сидінні, в принципі, дуже комфортно, навіть з моїм зростом 181 см. Комфортний, просторий автомобіль, навіть не зважаючи на його маленькі розміри. Тут знаходиться дитяче крісло, і я взагалі дискомфортно ніякого не почуваю. Наша компанія розуміє, як важливо зробити для клієнта процедуру дуже легкою, без головного болю. Ми це робимо за рахунок нашого п'ятирічного досвіду та нашої збалансованої та дуже якісної і досвідченої команди. Враховуючи те, що тут дуже багато всіляких плюшок в салоні, я рахую, що це автомобіль ідеально просто підходить саме для міського пересування, руху, їзди, тому що тут є камери заднього виду, те, що я розповідав, тут є всі різні парктроніки, помічники паркування і так далі. Дуже зручно паркуватися, тому що розміри, як ви бачили, ну, вони дійсно дуже мінімальні даного автомобіля, але динаміка достатньо гарна. Я б сказав, навіть на вищому рівні.
Цей автомобіль в Штатах став лідером продажів і створив дуже велику конкуренцію саме Nissan Leaf. І, до речі, цей автомобіль для нашої клієнтки ми взяли по ціні Nissan Leaf. Тому довіряйте компанії Buy Now Cars, а ми втілимо вашу мрію в реальність. Підписуйтесь на всі наші посилання, слідкуйте за нашими оновленнями та всім вдалого дня. <laughs> Нахуй. Що в кінці?
Продумай концовку, Дим. Придумай концовку.
Та я придумав. Називай нашим фахівцям слово YouTube та отримуй знижку $100 на наші послуги.